У нас була? Да, була. Зранку була. А у вас? У вас теж, мабуть, вже, да? Таті, hello, hello. Да, у нас була, а зараз вроді вже немає. Такий капкейк попробую, що тут вона. Цікаво, смачний чи ні? О, 5 разів, капець. Ну, хоч все нормально, там все. Не було нічого чути такого. Тривога то таке ще діло. Який смачнючий. Капкейк вообще. Супер. Якісь тут ягоди. О, ну це добре хоч. І квіточки класні. І капкейк. Клас. Так, правда, його їсти якось так не дуже зручно. Да-да-да, бачите, який він тут і печенюшка, і отакий він класний. А який він смачнючий. Що там, може, повідомлення якесь? Ну да, звичайно. Підписано. Зараз ще раз перевірю підписку. Ой, правда, я зі стріму вийду. Ну ладно, я потім перевірю після стріму. Не хочу просто зараз. А може я зможу перейти? А ні, не можу перейти. Я потім після стріму перевірю остаточно. Який класний капкейк, нічого собі. Смачнючий. Клас. Печенюшка така. Можете скидати? Я зараз тобі модерку дам, подожди.
Тепер можеш скидати посилання на свій канал. Скидай. Може, хтось підпишеться. Новенький. Класно. Там он всередині, бачите, ще й вишні є. Якийсь вишньовий, ягідний, всередині вишні. Я не знаю, чи чай там працює ще, чи ні. Але цей. А, працює чай, да? Думала, не працює. Щас. Всім привіт. Кафешка тут у нас така. Да. Смачна, правда, незручно дуже їсти. Коли отак от одною мобілку тримаєш. Такі квіточки гарні. Пеларгошки мої улюблені.